У мене в руках звичайний пластиковий стаканчик. Такі продають у будь-якому магазині упаковками по п'ятдесят чи сто штук. І коштує такий приблизно п'ятнадцять-двадцять копійок. А тепер уявіть, що завдяки таким копійчаним стаканчикам можна покласти до власної кишені понад дев'ятсот тисяч гривень. Саме стільки, за нашими підрахунками, заробили ті, хто сидить на тендерах для української армії. І сьогодні таких прикладів буде чимало. Як і скільки заробляє Міністерство оборони на українських військових у роки війни, дивіться далі.
Он абсолютно открытым текстом и называя фамилии, говорит, что у него, на него происходит давление со стороны старых поставщиков, аутсорсеров и со стороны определенных руководящих лиц в Министерстве обороны, чтобы они отказались от контрактов.
То есть зашли, как я понял, те люди нужные, и разница, которая повысилась на закупках, соответственно, скорее всего, ушла в неизвестное направление.
Не знаю, почему это происходит. Видимо, люди поменялись, и за счет этих людей происходят срывы поставок, и поставщики просто не могут физически обеспечить из-за того, что вот сталкиваются с тем, что процедуры меняются, переносятся, происходит, ну, что-то непонятное.
Українське військо в роки війни почало харчуватись по-новому за каталогом. Ця система включає чотириста п'ять продуктів, які компанії постачають у військові частини. У раціоні з'явилися фрукти, овочі, кава, кисломолочні продукти, кондитерські вироби, а норму м'яса збільшили аж на сорок відсотків. Але так смакують лише у половині частин. А решті залишили старі правила, старих постачальників і старий перелік продуктів. Їх тут у десятеро менше, приблизно сорок. Причому старі постачальники відповідають за весь процес – закупівлю продуктів, приготування і утилізацію.
Половину армию без торгов, без ничего абсолютно кормят старые аутсорсеры, и на этом вся история закончилась. Просто-напросто закончилась. И на данный момент мы имеем сто шесть воинских частей, которых там, независимо от ковида и всего остального, продукты приезжают и питаются. И, соответственно, гораздо более количество воинских частей, которые просто питаются по-старому. И все.
Чому ж усю армію не перевести на повноцінне збалансоване меню, запитаєте ви? А відповідь проста.
Я абсолютно знаю и уверена, что до четырнадцатого у каждого поставщика-аутсорсера был свой человек в Министерстве обороны, которому они приносили конверты. Я просто подозреваю, что эта ситуация происходит прямо сейчас, и все.
Якщо харчується українська армія все ж таки безперебійно, то проблема з військовою формою набирає обертів. Ми надіслали інформаційний запит, щоб дізнатися, як Міністерство оборони виконує план закупівель на рік. Відповідь вразила. Станом на кінець липня договорів на постачання речового майна укладено лише на сорок вісім відсотків, тоді як торік на цей же період їх було вісімдесят вісім відсотків.
Це означає, що одягати армію вочевидь не збираються, адже зимову форму одягу військовики зазвичай отримують у вересні-жовтні, а її виготовлення та постачання на склади займає чимало часу – приблизно шістдесят днів.
На текущий момент не заключено еще ни одного договора на верхнюю одежду, в том числе это ветро-влагозащитные куртки, штаны. Сейчас ничего еще не происходит. Процедура происходит, договоров нет. Д Д З основное решение принимает управление закупок, которое регламентирует, когда будет объявлена процедура, что в ней будет прописано. Фактически она может даже управлять тем, кто, с кем будет заключен договор. Ну, соответственно, тендерный комитет управления закупок. Все остальные подразделения — это механика, это выполнение того, что обозначило управление закупок.
Чому ж так сталося і чи залишиться наша армія голою взимку, розберімося. Потребу армії на той чи інший продукт забезпечує Департамент державних закупівель Міноборони. У березні цього року його директора Володимира Гулевича звільнили офіційно, але на посаду нікого не призначили. Фактичним керівником вже півроку є Ігор Горбенко та його права рука Ярослав Федорчук, голова тендерного комітету Міноборони. Саме через їхню діяльність нині існують проблеми з проведенням закупівель і, як результат, невиконання річного плану закупівель. У кінці кожного року, згідно з законодавством, договори на постачання тилового забезпечення пролонгують на перший квартал наступного року. Замовлення приблизно двадцять відсотків від суми попереднього договору. Додаткові угоди зазвичай підписували до п'ятнадцятого січня.
В этом же году это было затянуто до восемнадцатого февраля искусственным путем, вероятнее всего для получения какой-то выгоды. Все равно люди понимали, которые это проводили, эти закупки, не понимали, что, сорвав эти закупки, им как бы перепадет. И восемнадцатого числа в очень срочном порядке все было подписано для того, чтобы успеть в срок. Но ни разу до этого такого не было.
Для того, щоб компаніям-постачальникам потрапити на тендери, їм потрібно отримати в Міноборони висновки, що продукція відповідає встановленим вимогам міністерства. Однак цьогоріч отримання таких висновків потенційним учасникам просто-напросто блокують.
Сегодня же это невозможно практически сделать, потому что, опять же, нужно быть каким-то там любимчиком, можно так это назвать. Руководитель подразделения отдела контроля качества, который был создан в этом году. И опять же, видимо, они начали работать как-то по-своему и разделять людей не по нормативам, а уже по каким-то личностным качествам.
Також цьогоріч у керівництва департаменту держзакупівель з'явилися компанії-улюбленці. Річ у тім, що міністерство оплачує поставлену продукцію усім по-різному, комусь за тиждень, іншим в останній день. Затягування оплати призводить до вимивання коштів у постачальників, тобто компанії, яким платять в останній день, фактично місяць сидять без грошей і не можуть проводити іншу діяльність.
Заказчик в лице недобросовестных исполнителей обращается к поставщику с предложением получить откат. Ни за что, просто за то, что он не будет мешать в процедуре. Добросовестные, нормальные поставщики, они отказываются, да, и потом попадают в этот черный список. Те, кто соглашаются и идут на нарушение как бы процедуры, закона, они становятся любимчиками.
А як саме збагачуються на тендерах, ми покажемо на одному прикладі про закупівлю одноразового посуду. Переговорну процедуру оголосили двадцять другого січня. За тиждень її скасували з таким поясненням у зв'язку з відсутністю подальшої потреби у предметі закупівлі. За місяць тендер оголошують знову на меншу кількість товарів, однак торги не відбулися. Їхня очікувана вартість складала майже чотири мільйони гривень. Далі знову процедура, але вже за завищеною ціною і тендером на дванадцять і дев'ять мільйонів гривень. І вуаля, є переможці.
До шестидесяти процентов цена была увеличена. То есть можно смело говорить, что реальная цена была одна, и теперь шестьдесят процентов это те компании, которые обязались вернуть в качестве благодарности за возможность получить государственные деньги.
А тепер розберімося детальніше. Отже, закупівля одноразових стаканчиків. В документах не вказано, яких саме, проте є ось цей номер. Шукаємо закупівлі на цей товар у базі Прозоро. Точно такі придбав Луцький клінічний пологовий будинок, тільки за іншою ціною. Ми підрахували, Міноборони за один пластиковий стаканчик заплатило двадцять дев'ять копійок, а пологовий вдвічі менше п'ятнадцять копійок. І зважаючи, що стаканчики для військовиків купили аж шість і три мільйона, то переплата за них дев'ятсот тисяч гривень. Коли ми глибше проаналізували тендери, розкопали ще й факти дискримінації певних учасників. Найвиразнішою є ситуація з договорами на закупівлю паливно-мастильних матеріалів. Компанія «Фірма Фідея» кілька разів виходила на торги. Майже в усіх переговорних процедурах пропонувала найнижчу ціну. Проте закупівлі відмінили і придумали досить цікаве формулювання.
У зв'язку з неможливістю усунення порушень, що виникли через виявлені порушення законодавства з питань публічних закупівель. А какие именно порушення?
Они тебе не говорят.
При цьому фірма «Фідея» за тонну диспалива пропонувала понад двадцять дві з половиною тисяч гривень, тоді як середня ціна інших учасників двадцять дві тисячі шістсот двадцять п'ять гривень. Планувалось поставити п'ять з половиною тисяч тонн. Таким чином, унаслідок незаконних дій Д Д З з дискримінації цього постачальника прямі збитки держави складають понад двісті сімдесят тисяч гривень. В іншій процедурі на закупівлю того ж диспалива, де компанію фірма «Фідея» також дискримінували, збитки майже триста п'ятдесят тисяч.
З даного випливає, що економічно вигідні пропозиції відхиляються, акцептуються пропозиції учасників, які надають високі цінові пропозиції. Таким чином, замовник не зацікавлений в економії бюджетних коштів, а навпаки зацікавлений в тому, щоб акцептувати пропозиції учасників, які подають цінові пропозиції вищі, аніж це є взагалі на ринку товарів та послуг.
Проаналізувавши цьогорічні тендери, Міноборони знайшли ще один цікавий момент. Так, окружний адміністративний суд міста Києва сьомого травня задовольнив позов ТОВ «Пролог Інвестмент» щодо протиправного скасування переговорної процедури по закупівлі електричних казанів та зобов'язав Міноборони поновити цю процедуру закупівлі та провести переговори з постачальником. Проте до сьогодні Департамент держзакупівель рішення суду не виконав. Понад два місяці очікує виконання судового рішення міністерством і ТОВ «Промстандарт». Суд визнав незаконними дії Міноборони про відхилення цінової пропозиції компанії та зобов'язав розглянути документи учасника, з яким повинні були укласти договір. Подібних випадків є чимало, що свідчить про систематичне невиконання оборонним відомством судових рішень у сфері державних закупівель. Проте є ще один, напевно, найяскравіший приклад, який доводить неефективність керівництва Д Д З. ТОВ «Ферст Груп» у дві тисячі дев'ятнадцятому році поставляло для війська нафтопродукти. Міноборони розрахувалось не повністю і заборгувало понад двісті мільйонів гривень. «Ферст Груп» звернулись до суду і справу виграли. При цьому Міноборони зобов'язали заплатити сімсот тридцять п'ять тисяч гривень судового збору. За вказівкою Ігоря Горбенка Міноборони подало апеляцію, яку знову ж таки програло. І знову сплатило судовий збір, тепер вже один і один мільйон гривень. Вдумайтесь, майже два мільйони гривень витрачені на суди, які завідомо програні.
Халатність працівників Д Д З, котрі фактично можуть призвести до тяжких наслідків, до збитків держави. Ми навіть говоримо про певну суму. Це сума п'ятнадцять мільйонів. Сума п'ятнадцять мільйонів судового збору за півроку.
Цікавою є і декларація Ігоря Горбенка. Його сім'я з дві тисячі одинадцятого року володіла двома квартирами у Києві площею вісімдесят і сто один квадратний метр. Право власності мала дружина Ірина і набула його в один день. Після розлучення полковник Горбенко у дві тисячі дев'ятнадцятому році отримав службове житло у столиці площею п'ятдесят дев'ять квадратів і знову одружився на тій же Ірині Олександрівні. Виходить, і сім'ю зберіг, і квартирку отримав. Така схема отримання службового житла є поширеною серед чиновників, і особливо в армії. Як бачимо, всі проблеми з постачанням товарів для армії пов'язані з неефективною діяльністю Горбенка і Федорчука. Останнього, до речі, вже прибрали з посади голови тендерного комітету. Крім того, Ярослав Федорчук раніше намагався отримати хабар і наразі є обвинуваченим у кримінальному провадженні. Ми надіслали інформаційний запит у Міноборони, щоб отримати коментар Ігоря Горбенка. Відповідь чекаємо. Сподіваємось, що керівництво Міноборони зверне увагу на цих ділків. Адже якщо їхню діяльність не зупинити, то обороноздатність нашої країни під величезною загрозою.